Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті.
Триває спеціальний ефір на Radio NV. Мене звати Євгенія Гончарук. І далі ми поговоримо про наслідки масштабної атаки Російської Федерації по Україні, насамперед по столиці. Хоча ми знаємо, що цієї ночі були атаковані не лише столиця та область, а й деякі інші регіони України. Павло Лакійчук, керівник безпекових програм Центру глобалістики «Стратегія ХХІ», уже з нами на зв'язку. Пане Павле, вітаю вас.
Добрий вечір, слава Україні.
Героям слава. Пане Павле, чи буває у вас от за останні ці такі масштабні атаки відчуття, що ось ця була найбільш масована, знаєте, подекуди на якомусь такому суб'єктивному рівні виникає якась така градація, чого було більше, яка атака була потужніша, чи цього разу ви для себе відзначили, що ось ця точно, наприклад, переплюнула та, яка була 17 червня?
Ну так, знаєте, кияни особливо, вони вже, можна сказати, що звикли до таких ударів. Кожного разу, навіть коли чекаєш, от на днях маєш бути, очевидно, удар, кожного разу він є несподіванкою. Здається, що цього разу, ну, вже більш точно такого переплюнути не можна. Ну, але все ж таки це суб'єктивне. Знаєте, і певно, той повітряний удар вранці 24 лютого все ж таки залишається найбільш такою емоційним, страшним сплеском. Ось почалось. І удари всі наступні кожного разу сподіваєшся, дивишся, щоб чекаєш менших результатів ворожих ударів, ніж попередні. Адже, ну, не тільки кількістю ворожих ракет, дронів визначається ефективність ударів, а і тими руйнуваннями, які ворог завдав. Ну і от тут якраз завдяки і нашій протиповітряній обороні, іншим складовим силам оборони, ворогу, незважаючи на збільшення, ну, тих, по-перше, і масштабування, а по-друге, системність цих нальотів, збільшити ефективність від їх так і не вдається. Тим не менше, ну, за системністю слід Слід визнати, що противник проводить нарівні з стратегічною наступальною операцією на суші, яка от відбувається нам на полі бою, здається, далеко від наших міст, але і стратегічну повітряну операцію, мета якої, ну, власне кажучи, терористична. Це залякати населення, призвести до паніки в тилу, ну і таким чином досягти тих самих цілей СВО, про які талдичить Путін і його шістерки всьому світу.
Представник повітряних сил Юрій Ігнат, він сказав, що це черговий антирекорд – 550 повітряних цілей, понад 330 шахедів. І мені здається, цього разу ми бачили таке підтвердження ось кількох етапів цієї атаки. Спочатку це робота таких розвідувальних дронів, і потім вже там через кілька годин ми вже бачимо ось цю атаку, де застосовують, зокрема, росіяни і ракети. Чи бачите ви в цьому якусь послідовність і чи ми тут якось можемо у зв'язку з цим поліпшувати ефективність ППО?
Ну, звісно, що кожний удар, особливо масовий удар противника, це ціла операція. Тактична операція, яка складається з багатьох етапів. Ну і так, дійсно, ну, от цього разу, зокрема, перше я побачив, хоча інформація про те була, як шахеди виконують розвідувальну роль, коли шахед розвертається з свого маршруту і повертається назад на бік Харкова. Ну, це здалася дивною поведінка ворога. Ну, дуже схотілося сподіватися, що це робота нашого РЕБ, який мізки звернув. От, але багато колег говорять про це, те, що відбувається мультиплікація, розширення функцій цих ударних дронів противника і їх диференціація. І це, ну, це погана новина, тому що якщо напрацьована платформа, а в них з'являються нішеві якісь якості, це серйозно збільшує потенціал. В даному ударі ще, що привертає особливу увагу, ну, очевидно, це теж системно, якщо дивитись, то не вперше. От, це терористичний характер ударів. Чому я про це говорю? Повторні удари по одному ж тому місцю. Власне кажучи, це відома терористична тактика, коли здійснюється теракт в одному місці, після того, як починається реакція на диверсію, на На теракт, туди прилітає чи відбувається наступна детонація. Власне, так діють росіяни в ударах по наших містах з метою завдати максимальної шкоди рятувальникам, унеможливити ліквідацію наслідків їхніх ударів. Ну і це вже такий червоними літерами маркер терористичний акт. Не воєнна операція, це терористичний акт, підпис Путін і його бандити.
Пане Павле, на жаль, я от зараз ще раз перед очима відкрила статистику, яку надають і повітряні сили, і медіа намагались там підрахувати ті і кінжали, і балістичні ракети «Іскандер-М», і «Іскандер-К», це вже крилаті, власне. Є начебто інформація, що станом от на ранок виходить так, що жодної балістичної ракети і кінжал збити не вдалося. Так чи інакше, українці, українки починають це якось пов'язувати з новинами, які вони чують про призупинення допомоги від США. Чи слід це робити, чи просто ми мусимо визнати, що атака була масована, комбінована, і тому такі складні цілі не вдалося збити?
Балістика була і залишається найскладнішою ціллю. Балістика і аеробалістичні комплекси, ну, власне, кінжали ті ж саме. Вони відмінні по способу запуску, але, власне кажучи, результат, кінцева частина траєкторії та сама, навіть вони гірше, небезпечніші, ніж ті ж іскандери, їхні брати наземного пуску. Вони складні цілі, для них дуже мало комплексів, ну, власне кажучи, більш-менш надійно протидіяти їм можуть ЗРК «Петріот». От, і саме з точки зору радіолокація, тобто виявлення цілей і знищення цілей, ракети-перехоплювачі. І тенденція на те, що ми маємо все менше і менше ракет-перехоплювачів для балістики, вона дійсно існує. І те, що американці, Піт Хегсет і його компанія зупинили передачу Україні боєприпасів, ну, це такий собі сигнал нам з боку Сполучених Штатів про те, що деякі американці не підтримують допомогу Україні взагалі. Той же Піт Хегсет це вже втричі приймає рішення як міністр оборони про призупинку нашої допомоги Україні. Ну, і якщо перші два рази це вирішувалося протягом лічених днів, то цього разу це може затягнутися серйозно, тому що тут він отримав підтримку Білого дому. А що затримують? Ну, якраз по цій номенклатурі видно, що не що саме якраз нам найбільш потрібно, тому що затримка тих боєприпасів, яка відбулася, от вже на логістичних хабах Польщі, тобто те, що от мало от зараз війти в Україну, чого ми чекали, це першим ділом ракети для ЗРК «Петріот», це ракети повітря-повітря для наших F-16, це ракети для стінгерів. От, ну і там так дійсно є і артилерійські боєприпаси, порядка 8 тисяч, якщо не помиляюсь, 155-міліметрових. Є засоби для ударів в тактичний тил противника, керованих авіабомб наших сил. От без цих пунктів, грубо кажучи, ми якось би протримались. А от те, що ключове, от засоби протиповітряної оборони, ну, мені вдається це свідомою дією з боку міністра оборони США. Можливо, він дійсно недалека людина і він не бачить, що він робить, але мені здається, все ж таки недооцінювати це не варто.
Тут взагалі виникає одне питання. Видання Defense Express почало говорити, що йдеться не лише про озброєння, яке передавалося Україні зі складів Пентагону, а йдеться ще й про програму, яка передбачає виробництво нового озброєння. І це виробництво заплановано було і на 26-й, і на 27-й роки. І ось це дуже прикро. Наскільки, на вашу думку, ну, тобто, намагалися, знаєте, медіа ж всі відреагували дуже на це рішення, багато хто емоційні заголовки робив, і чітко багато хто сказав, що в питанні, наприклад, артилерійських боєприпасів, які, кажуть, можуть знадобитися Америці, так, якщо повірити у цій логіці, що ми мусимо думати про себе і не розпорошувати озброєння, то тут точно в них немає потреби, тому що для них це застарілі боєприпаси. Ну і так само говорять про питання там ракет до Петріотів, хоча тут можна і покивати на, так би мовити, Китай. Як ви бачите ось цю історію зі спробою пояснити, що, мовляв, нам потрібно це озброєння, тому ми трошки зробимо аудит і подумаємо, чи треба нам допомагати тут Україні саме з цими позиціями чи ні?
Ну, якщо чесно говорити мою особисту думку, то я Знову ж таки, повторюся, я звинувачую міністра оборони Сполучених Штатів в недружній до України позиції. По-перше, це не вперше. Ну, кожного разу він діє більш продумано. Якщо першого разу, ну такий, та я, блін, тепер міністр, що хочу, то і вирішую. Хлоп, тут йому дали підсрачника з Білого дому, змінив позицію. Наступного разу він вже більш продумано діяв. Зараз він заручився підтримкою таких досвідчених своїх колег, які це дозволили йому цю позицію обґрунтувати. Юридично обґрунтувати, підвести під неї такий собі інформаційний базис. Якщо говорити про те, по яким програмам, ну, власне кажучи, якщо я правильно зрозумів, то всі три варіанти допомоги, які здійснювалися в Україні, вони призупинені. Просто перевезенням допомоги, доставка допомоги зупинена. От сам логістичний ланцюжок цей. І тут вже не важливо, в який варіант передається та чи інша зброя, але важливо для розуміння, ну, наприклад, коли, от правильно ви заговорили, там є одна з програм, це коли замовлення отримують американські підприємства на виготовлення нової зброї для Сполучених Штатів, для армії Сполучених Штатів, нову зброю виробляють американські підприємства, і паралельно армія Сполучених Штатів позбавляється вже було тої, що була в експлуатації, застарілої аналогічної зброї. Тобто є снаряди чи ракети, ну, термін зберігання яких триває, там, закінчується в 26-му році, армія США передає їх Україні, бо ми їх вистріляємо з півмісяця, власне кажучи, і тут же отримує від підприємств нову зброю. Тобто це він-він гра, да? Обидві сторони виграють. Власне кажучи, за великим рахунком, плюс ще й не треба утилізувати списану зброю. Ну, от вона просто передається Україні. І цей процес теж зупиняється. Тому хто тут виграє? Очевидно, виграє не Україна, очевидно, не виграють Збройні сили Сполучених Штатів, які залишаються зі старою зброєю, боєприпасами, а не отримують нових. І тоді питання, хто бенефіціант цього процесу, хто виграє? Цікаво.
Так, це така окрема непроста історія, але у нас такі реалії, і попри те, що зараз за підсумками розмови між президентом України та Америки є повідомлення про, так би мовити, захист, посилення захисту українського неба. Я зараз от приблизно таку цитату наводжу, про це зараз вже говорять медіа, знаєте, фрагментами повідомляють про ці підсумки. І виходить, що нам треба думати, як бути в таких реаліях, коли поки що є ось це призупинення, так, і певні проблеми з отриманням ракет для патріотів, поки що на рівні розмов обіцянки про співпрацю. Чи можемо ми піти шляхом, на жаль, дуже очевидним, але це нам дається не так і просто. Я зараз про переорієнтування на знищення місць виробництва тих чи шахедів, ракет, місць дислокації тих підрозділів, які роблять всі ці запуски. Наскільки ми можемо посилити цю частину нашої роботи?
Що значить переорієнтування? Це якраз і є самий безпечний, самий правильний шлях. Нагадаю, Сполучені Штати Америки — найбільша держава, яка от зараз нам допомагає, інколи не дуже допомагає в захисті від російської навали. Їх концепції, стратегічні концепції передбачають протиповітряній обороні першим ділом, ну, власне кажучи, і на інших напрямках. Це замість чекати, коли ракети полетять по території Сполучених Штатів, знищувати їх до зльоту на стартових майданчиках, на підприємствах з виробництва, на складах. Те саме ми робимо ми не перший рік. І я продовжую дотримуватись думки, що це найбільш правильний підхід. Дехто з колег, ну, доволі скептично виступає часом, ну, наприклад, там по ударам по виробництву шахедів, коли там колега каже: ну, вибачте, до Єлабуги то долетіло два дрона, да, один пролетів мимо, один вдарив бомбою по одному ангару, ну, власне, і все, серйозного збитку противнику не завдали, а багато часу і ресурсів потратили на це. Ні, це не так. Однозначно, збої в цьому процесі виробництва, вони відбуваються. Все одно кількість тих вироблених шахедів буде зменшена на певний час. І тут якраз системність відіграє ключову роль. Тому що кожен такий удар, він наносить шкоду на певний проміжок часу. Можливо, там від декількох днів до декількох тижнів, може навіть декількох місяців. Але системність, коли цикл відновлення виробництва не встигає спрацювати у противника, от якщо там наноситься удару по одному заводу з виробництва шахедів чи ракет, да, він відновлюється приблизно місяць, місяць 10 днів, то через місяць туди просто має знову здійснюватись рейд наших безпілотників, і тоді от ця системність, вона створює такий кумулятивний ефект, тягливий ефект, ефект тягливості. Те саме стосується ударів теж, що Збройні сили України, Сили оборони України ефективно реалізують удари по підприємствам-підрядникам. Адже жодну зброю росіяни не виробляють на одному єдиному підприємстві. Ключові елементи виробляються, знову ж таки, на інших заводах. Це стосується авіоніки, радіоелектроніки, двигунів, порохів тощо. І удари по, ну там на один виріб, грубо кажучи, там може бути від 10 до 20 підрядників. 5-6 з яких ключові. От удари по цим ключовим підрядникам, вони теж є дуже важливими. Ну, от сьогоднішній удар по Сергієвому Посаду тому показовий такий. Начебто це ж не виробництво шахедів, да? Ну, от, а насправді це такий ключик до всього ланцюжку, виробничого ланцюжку російського. І тут не просто треба продовжувати цю тактику, а її масштабувати, тому що на цілі, які летять, мобільних груп, ЗРК не наберешся. Краще, коли ці цілі не злітають.
Бити в лучника, а не збивати стріли, як колись сказали. Дякую, пане Павле. Слушна від вас заувага. Я, власне, просто хотіла, аби ви нам ще раз нагадали про цю нашу роботу, яка більше дає результатів, ніж, власне, збивання вже самих ракет, які летять на Україну. Ну, а я подякую Павлу Лакійчуку, який є керівником безпекових програм Центру глобалістики «Стратегія ХХІ». Для вас працювала Євгенія Гончарук, а далі підсумки з Олексієм Кавжуном.
Підписуйся на канал Radio NV ось тут.